Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні я вам хочу розказати, як вишивати бісером. Ось наша заготовка. Сьогодні я отримала замовлення на сайті вишиванка.com. Ссылку ви можете подивитися внизу під відео. Для того, щоб вишивати бісером, нам потрібна, перш за все, це заготовка, яку ми отримали, бісер. Бісер дуже важливо, щоб був якісний. Це чеський бісер. Вишиваю вже 2 роки, тому можу сказати, що він дуже хороший. Також нам потрібна голка спеціальна, бісерна, тоненька, та нитка. Важливим є те, що продавець вже пронумерував відповідні кольори для малюнку. Ось видно. Відкриваємо нашу заготівку. Можна почати з будь-якого місця. Розпочнемо, наприклад, з блакитного. Блакитний, синій та темно-синій. Беремо три кольори. Також потрібно взяти якийсь рушничок для того, щоб бісер розсипати, щоб було зручно. Розкриваємо наш бісер. Беремо небагато ниточки, щоб вона нам не заважала, не була занадто довгою. Заселяємо голку, робимо вузлик. І так, почнемо вишивку. Ми бачимо квадратик, беремо голку і в лівий нижній куточок Населяємо бісерину і у верхній правий куточок ось таким чином вшиваємо нашу бісерину. Далі беремо так само в нижній лівий куточок, проселяємо нашу голочку, наколюємо бісерин і в верхній правий куточок. Так як ми тільки починаємо вишивати, нам так буде зручніше. Але як трошки наловчимося, можу сказати, що я вишиваю таким чином. Беру зразу з верхнього правого куточку в лівий нижній. Ось таким чином набагато швидше вишивати і зручніше, як на мене. У нас закінчився рядочок. Далі йде інший колір. Так само. Правий верхній куточок беремо вже синій і вишиваємо синім, блакитний. Але якщо так зразу важко переселяти, то можемо і таким чином, як розпочинали. Ось так. Ось ми вже дошили до того місця, коли закінчується ниточка. Як ми її зав'язуємо? Переселяємо назад і закріплюємо за попередню ниточку ось таким чином. Декілька разів, щоб було надійніше, щоб бісер у нас не випав. Все обрізаємо.
І обов'язково потрібно спробувати бісерину, як вона взагалі, бачите, трошечки хитається. Зараз ми засилимо голочку, ще закріпимо її. Ниточку, акцентую увагу, беремо одну ниточку. І ще раз цю бісерину останню просто прошиваємо, щоб вона вже точно у нас закріпилася і не випала. Все, тепер точно все надійно. Ось так у нас виходить. Далі беремо аналогічно, так як і починали. Ось так. Ну, в принципі, все. Дуже дякую вам за увагу. Була рада вам допомогти. Також дякую нашому сайту вишиванка.ком, який нам постачає якісну продукцію і завжди вчасно. Дякую вам, до побачення, до нових зустрічей!